Там нехай ще пограє трохи. Ну і арбітри цієї зустрічі Андрій. І завтра, враховуючи те, що Коломийська фурнітура зараз тим часом у Іллічівця пробиває Іллічівця зараз білили, але рятується команду Штундак, далі ще одне добивання від... Така ситуація наразі така у групі А. Зараз момент тим часом в Фурнітурі пробиває Леоніда Бакуса. Зараз вихід на вічна ще з Треніном у Жолоба і не забуває зараз. В першому таймі. Ну і зараз виконує штрафний фурнітура. Удар зараз був та Іллічівцем. І зараз знов таки п'ятьох грає фурнітура, Колісник. Далі він по флангу віддає на Скіфського. Скіфський прострілює, забиває зараз Томенчук. Ну і тут зараз Штундак йде п'ятим польовим. Скільський. Пробиває зараз Скільський у дальній кут. Чихіна Веретяний. Ще одна така зараз може бути від фурнітури. Колісник, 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 пас на Томенчука. Пробиває Томенчук зараз рятує. Зараз виграє з рахунку 1-0. Нагадаю, що це у нас передостанній поєдинок групового етапу Кубку Ліги U-15. Тим часом забиває у нас Томенчук. З-під Веретяного, з-під Треніна, з-під двох гравців фактично. Ну і Томенчук оформлює дубль у нас на початку другого тайму. Гол з роздягальні забиває він. У нас Чебану вже діє у цій четвірці. Чебану повернувся на паркет разом зі Скіфським. Зараз момент у Білого може бути. Білий прориває, Штундак рятується. Ну і цікавий варіант, насправді. Подивимось, пробиває його Батюк і зрештою. Таки у нас забиває його Батюк, як я розумію. Чи ні? Тільки Іллічівця просто зараз його Батюк 5 метрів. Лисниченко пас на Губатюка, і тут забиває знову Іллічівець, 2-2 рахунок стає, і зараз там Іллічихін забиває, нічого собі! Трохи курйозний цей розділ. Рахунок 2-2 у цьому поєдинку. І зараз фурнітура нас атакує. Ну і зараз тут Скіфський йде пас на свого партнера, забиває зараз Лабич все ж таки свій гол. Ну і 3-2 рахунок стає на користь фурнітури. Зараз Тренін іде вперед п'ятим польовим. Тренін пробиває сам, але рука Штундаку, зараз Штундак іде. Сам пробиває Штундак по порожніх воротах і не забиває Штундак. Має третю перемогу поспіль. Цього разу з рахунком 3-2. Іллічівець знову мінімально поступається і завтра.